У Полтаві планують відремонтувати асфальтне покриття вулиць. Скільки оновлять доріг?
Якість дороги, бачите, одні канави та бугри.
Демонтаж пам'ятників в обласному центрі. Які рішення можуть ухвалити депутати?
Ватутін взагалі ж він не, не визволяв Полтаву. Яке він має сюди відношення? Ніяке.
Безплатне житло для переселенок з дітьми облаштували на Полтавщині. Які умови проживання?
Одна кімнатка для проведення нарад, занять, дитяча кімната.
В обласному архіві оцифровують документи. Навіщо та як це роблять?
День один оператор робить в середньому від двох до трьох з половиною тисяч знімків.
Під час оборони України від російських військ поліг Андрій Бондаренко із Пирятина. Про це повідомив речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. двадцятидворічний боєць поліг сьомого березня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Богданівка Бахмутського району на Донеччині. Він мав звання молодший сержант. В Андрія Бондаренка залишилися бабуся та дідусь. Прощання з воїном відбудеться чотирнадцятого березня у Пирятині.
Валентина Татаурова проживає у будинку на вулиці Чураївни у Полтаві. Цей двір – один із тих, який увійшов до плану прибудинкових територій, дорогу якого планують відремонтувати цього року.
У мене син приїжджає, так він не може приїхати, навіть щоб мене забрати, тому що я ходжу плохо і этот саме. Оці ями не дають проїхати ні, ні одній машині. На в'їзді чуть-чуть отремонтували і там на в'їзді, а отут поміж домами проїхати невозможно. Ні таксі, ніхто не от, всі відказуються їздити.
Протягом дві тисячі двадцять третього року у Полтаві планують зробити поточний ремонт асфальтного покриття ста сімдесяти восьми вулиць та п'ятдесяти шести дворів. Таке рішення ухвалили на сесії міської ради десятого березня. Згідно з програмою розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою, орієнтовна площа поточного ремонту сто шість тисяч метрів квадратних.
Також запланували поточний ремонт провулків, площ та бульварів міста. Згідно з програмою, бульвар Щепотьєва – одна з найбільших ділянок, яку мають відремонтувати. Тут треба зробити понад дві з половиною тисячі квадратних метрів асфальтного покриття.
Якість дороги, бачите, одні канави та бугри. Що, що тут за, за це? Тут немає взагалі дороги ніякої. Недавно зробили і, коротше, убивати ту ходову в машині. Тому і машини їздять потихеньку.
Згідно з програмою, на ремонт вулично-дорожньої мережі потрібно сто десять мільйонів гривень, а на прибудинкові території – двадцять мільйонів гривень. Фінансування на це спрямовуватимуть з бюджету громади, каже Юлія Горочаніна.
Більшу частину статей витрат ми дофінансовуватимемо протягом року. Прийнята рамкова програма, де базово вказані об'єм робіт, який необхідно виконати. І потім протягом року ми обов'язково її будемо змінювати і доповнювати, в тому числі адресами, які підлягають ремонту. У військовий час капітальні ремонти неможливі, на жаль, але поточні ремонти ми можемо і маємо, власне, виконати.
Перелік доповнюватимуть після Звернень людей, каже Юлія Горочаніна.
Це або звернення безпосередньо до Ж К Х, або звернення до комісії, або власне обстеження у Ж К Х. Управління Ж К Х просто прописує власну пропозицію на нашу комісію і до е, депутатів міської ради, що ми пропонуємо такі дороги відремонтувати. Те, що стосується старостинських округів, там більша частина, основні проїзні дороги – це дороги, які є в обласному підпорядкуванні обласної агенції місцевих доріг.
Усього площа запланованих ремонтних робіт становить майже сто тридцять метрів квадратних.
Ось я тут живу, я тут їжджу. Куди тут об'їхати? Вон поломана лівньовка, а тут дороги таке це, ну, ви самі бачите, водою позасфальтувало. Ну, хочеться по цій багнюки їздити.
Коли почнуть та завершать роботи, наразі невідомо. Валерія Рибалка та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
У Березовому сквері у середмісті Полтави скульптура загорнута у чорний поліетилен. Це погруддя російському поетові Олександрові Пушкіну, яке можуть демонтувати.
Історія повинна залишатися історією, і пам'ятники культури не потрібно демонтувати. Хай це буде, не знаю, уроком для нас, що потрібно думати про свою культуру. Я вважаю, що потрібно демонтувати пам'ятники тих осіб, які досить негативно висказувалися про Україну або політику проводили негативну.
Проєкт рішення про демонтаж цього погруддя, а ще постаменту на місці відпочинку Петра Першого і радянським військовим часів Другої світової війни Миколі Ватутіну та Олексію Зигіну підготувала у міську раду депутатка Юлія Городчаніна.
По Ватутіну і Зигіну і Пушкіну там простіша процедура, тому що це пам'ятки місцевого значення і рішення достатньо міста. Фактично місто має як балансоутримувач звернутися до органу охорони культурної спадщини в департамент області, щоб позбавити статусу пам'яток. Далі область звертається в міністерство, ну тобто є процедура певна, але ми можемо самостійно прийняти це рішення. Якщо домовляться між собою лідери фракцій і включать в порядок денний, то це вже буде на найближчій сесії.
За словами депутатки, після ухвалення рішення демонтаж можна здійснити упродовж місяця.
Я згодна, що Петро Перший багато зробив поганого в Україні. Петра Першого можна викреслити. Ватутін взагалі ж він не, не визволяв Полтаву. Яке він має сюди відношення? Ніяке. По Зигіну і по Ватутіну я згодна, а от по Пушкіну не зовсім. Я так думаю, що Пушкін нічого поганого про Україну ніколи не казав, і це класик.
Я считаю, что в данный момент этим вообще не стоит заниматься. Пусть сначала кончится война, восстановят структуру, а потом решают.
Експертна рада Мінкульту торік рекомендувала демонтувати та прибрати з публічного простору три монументи у Полтаві. Це монумент слави у корпусному парку, пам'ятник на місці відпочинку Петра Першого, а ще захисникам Полтави і коменданту фортеці Олексію Келіну.
А на початку лютого цього року обговорили питання про демонтаж та перенесення й деяких інших пам'яток під час візиту в обласний центр міністра культури Олександра Ткаченка. За його словами, розробити механізм перенесення пам'ятників та ухвалити відповідні рішення мають у Полтавській міській раді. Це стосується монументів, які несуть символіку Російської імперії та Радянського Союзу.
Якщо вони не будуть прийняті, ми знайдемо підстави правові, щоб прийняти це, так мовити, на рівні області, на рівні міністерства.
Повноваження ніхто не змінював, і замість міської ради виконати це наразі ніхто не може. І пам'ятник Келіну, і колона слави, і та, власне, місце відпочинку Петра Першого – це все частини комплексу музею поля Полтавської битви, і це пам'ятка національного значення. І там справді погодження має бути тільки через міністерство, і треба розуміти, а що навзамін.
Вони прислали нам документ, в якому рекомендують діяти виключно в законодавчому полі, тобто технічну документацію виготовляти, робити певні дії, і якщо брати в часовому проміжку, то це десь займе рік, два, три. Але з іншого боку, я не бачу логіки в тому, щоб зробити технічну документацію, наприклад, на якийсь із пам'ятників, а потім взяти його і знести. Тобто потратити два мільйони, можливо, ми підемо десь і не по процедурі, просто візьмемо і знімемо.
Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Юлія Кондратюк із дев'ятирічним сином Дмитром із початку лютого живе у селищі Нові Санжари на Полтавщині. Вони з Авдіївки Донецької області.
Початком бойових дій виїхали з міста в селище, де мешкають батьки. Перебували там якийсь час, це в минулому році, але обстріляли, і там було трошки пошкоджено будинок. З дитиною я виїхала. Виїхала до Дніпра, і там мені, нам запропонували приїхати до Санжар.
Юлія та ще шість родин нині безплатно проживають у шелтері для переселенців. Облаштували його для жінок та дітей в одному із санаторіїв у селищі.
Тут у нас є вісім кімнат, в яких домовилися, що буде сім для проживання кожної сім'ї і одна кімнатка для проведення нарад, занять, дитяча кімната. І крім того, у нас тут організовано, ще раніше було організовано на кожному, на цьому поверсі дві кухні. Обладнання майно ми отримали від різних гуманітарних організацій.
Мы приехали из Донецкой области, город Курахово. Приехала я с мамой и двое деток. Забезпечили нас хорошо. <laughs> Машинка стиральная є, печка готовить є, холодильник є. Все у нас вроде бы все есть. В комнатах тоже все есть. Интернет нам провели. Дети учатся у нас.
Чотири таких шелтери для жінок з дітьми облаштували у рамках проєкту громадської організації «Бюро гендерних стратегій та бюджетування», розповіла Наталія Шкоденко.
Ця програма, вона фінансується також нашим іспанським донором Фармамунді і за підтримки безпосередньо муніципалітету міста Мадрид. Ми маємо чотири шелтери. Ми маємо п'ятдесят п'ять клієнтів зараз. Фінансування розпочалося з листопада дві тисячі двадцять другого року. Наше завдання – це оплата оренди комунальних і плюс допомога клієнтам.
За словами Наталії Шкоденко, нині вільних місць у шелтерах немає. Окрім Нових Санжар, інші прихистки розміщені у Полтаві. Тетяна Масловець реєструвалася через сайт громадської організації.
Я подала заявку, и мне перезвонила вот Наталья, и я приехала сюда. Мне очень м, хорошо помогло то, что жилье бесплатно, да, то есть э, у меня нет возможности. Я, во-первых, одинокая мать с ребенком на руках маленькая, садики не работают, война, ну, как бы и еще обстрелы. Детям забезпечение всего, то есть э, и питание, и игрушки, лекарства.
Я не теряю надежды. Якщо руїни восстановятся, короче, подымутся из пепла, то поедем домой.
Як розповіла керівниця проєктів громадської організації Наталія Шкоденко, надаватимуть житло для людей приблизно до листопада дві тисячі двадцять третього. Тетяна Весна, Богдан Казиріт та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.
У нас є палиця, якою ми розглажуємо сторінки, щоб вони не піднімались. Ми ось так беремо і розглажуємо його.
Полтавка Ірина Тихоненко в Державному архіві області оцифровує документи, найстаріші з яких датовані тисяча шістсот дев'яносто третім роком.
У нас є спеціальна програма DICAM, з якою ми працюємо і скануємо сторінки. Також ми заповнюємо в дану програму всі дані, які в нас є на титулці. Тобто це метадані, пишуться на кожній титулці, та роки створення цього документу.
Оцифровування почали дві тисячі двадцять першого року. Нині відсканували до сорока відсотків від запланованого обсягу генеалогічних документів, каже директорка архіву.
За ці півтора роки, ну, трошки більше, да, рік і сім місяців, ми відсканували десь двісті десять тисяч одиниць зберігання до шести мільйонів аркушів. Минулого року ми придбали ще три сканери, і ми самостійно е, збільшили теж темпи.
За словами директорки, оцифрування, техніку та програмне забезпечення фінансує американська генеалогічна компанія Family Search, з якою Архівна служба України уклала договір. Усі документи можна буде переглянути у вільному доступі на онлайн-платформі компанії, каже В'ячеслав Кручиненко.
Станом на сьогоднішній день попитом користується генеалогічна інформація. Раніше, наприклад, мені доводилося заповнювати бланк замовлення, йти в сховище до зберігача, чекати годинами, поки мені принесуть необхідні справи для опрацювання запитів. Сьогодні ж, як то кажуть, життя полегшується.
Ми оцифрували генеалогічні докум... генеалогічні матеріали До радянського періоду, колекція метричних книг православних церков Полтавської губернії. Це колекція актових записів, яка передана на державне зберігання відділом реєстрації актів цивільного стану Полтавської області до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ми повністю оцифрували фільтраційні справи громадян, примусово вивезених до Німеччини.
Як розповіла Валентина Гудим, шестеро операторів за добу сканують до тринадцяти тисяч аркушів. Наразі оцифровують військові справи за допомогою фотоапаратів.
День один оператор робить в середньому від двох до трьох з половиною тисяч знімків. У нас є освітлення спеціальне, яке можна зробити там яскравіше або більш такого помірного освітлення. Той матеріал, який ми відсканували, працівники архіву ці документи забирають в сховище, так, відповідно, а ми передаємо цю інформацію далі на опрацювання.
Зараз ми працюємо з партійними справами. Вони по роках, чим більший рік, ближче до двадцятого-двадцять першого століття, тим вони краще. В нас були справи, які були старого формату, та вони зберігалися дуже багато років, їх ніхто не чіпав, і вони були дуже пильні. Іноді знімаємо ці об'єктиви та щіточкою протираємо від пилі.
Як розповіла директорка архіву області Валентина Гудим, усього у закладі майже півтора мільйони документів за період із тисяча шістсот дев'яносто третього до дві тисячі двадцять другого року. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від двох градусів морозу до трьох тепла, вдень плюс шість, плюс одинадцять. В обласному центрі вночі від двох градусів із позначкою мінус до нуля, а вдень вісім-дев'ять градусів тепла.